Всім привіт! Героям слава! Це я помічник, як ви вже зрозуміли. І це моє перше відео на каналі. І його я буду знімати як і всі відео один. Ну, звичайно, не всі відео, але іноді я знімаю з моєю мамою відео. Тому я... Ну, це моє перше відео, яке я знімаю сам. І, ну, в цьому відео буде казатися про те, як я вишиваю, що я вишиваю, чим я вишиваю. Да, таке я. <laughs> Зарані скажу, виправте мене, якщо я неправильно сказав. Скажу те, що поставте, будь ласка, вподобайку. Такий клас. І ну, я буду просто показувати те, що я вишиваю, що в мене в планах. І перший набірчик, який в мене в планах, це ось такі коти в сапогах. Два котики такі. І ось такий олень, який я буду вишивати після моєї роботи. І я вже без нашої традиції, я показую свої там іграшки чи щось по вишиванню. Так, перша у нас це отакий червона вівця, яка ось так отут труситься. Це брелочок такий, якого можна кудись повісити. Ось такий ведмедик. Він ще є в наявності в нашій групі. Він коштує 268 гривень. Це така ялинкова прикраса. Ай. О. Тепер, ну, я піду вже по таким, по котам. Ось такий кіт. Така підставочка на ньому.
І ось такий кіт. Ну, це, звичайно ж, не я вишивав, а моя мама. Є обзор на цих котиків. Далі йдемо по кулькам. Моя нова ось така ось кулька. Зелененька. Мішок щастя. І моя стара кулька це ось така. Ну, звичайно ж, я її покупав у цьому році. Так, далі ось такий. Ну, вже я зараз піду по, як сказати, піду по вишивці. Ось такий фломастер двохкольоровий. Ножниці мої. Нігтєвдьовач, нігтковдягач. Ну, все, по такому ми пройшлись, а зараз я покажу мою зимову ніч. Ось такий буде конечний результат. Це Аїда 18, Аїда 14, кольорів 19, 11 на 11 сантиметрів від Леді. А ось до якого я результату дійшов. Зараз я вишиваю дерево. І ось така в мене сумочка. Не обращайте внимання. Не звертайте увагу.
І я іще вишиваю ось такого оленя. Скоро на нього приїдуть маленькі пяльця, щоб я нормально зміг вишивати. Я собі зробив ціль вишити його до Нового року. Аїда 18, 2 на 3 см. Від Design Work забув сказати. І скоро вийде відео, як я вишив. Ну, як я скоро, щоб сказати так коротше, скоро вийде відео таке, як я вишиваю. Ну, я буду вишивати одну нитку. Ну, на камеру. Ну, тобто я виберу якийсь цвіт, і ви побачите, як я вишиваю одну нитку. Ну, в дві нитки одну нитку. Ну, ви зрозуміли, коротше. Як сказати, що я хотів? Ось, вспомнив. Ось такий в мене станок. Дун-дун-дун-дун. Ось тут ти підставляєш ноги або ж попу. А ось тут зацепляєш те, що ти будеш вишивати. Ось тут воно так крутиться. І ще одне зараз покажу. Там іграшку, ну таке на Новий рік. Олені ось такі. Вони вас просять підписатися на канал. І на такому кадрі я зараз закінчу своє перше відео, яке знімаю сам. Ага. Ну, давайте. Ставте вподобайки. Надіюся, ми наберемо під цим відео 50 вподобайок. Або навіть 100. І підписуйтеся на канал. Навіть мені дуже приємно. Героям слава! Всім па-па!